У Білорусі загадково підриваються російські військові літаки. ЗСУ готується до контрнаступу, а біля Молдови стає дедалі спекотніше. Дивіться новини на ONLINE.UA. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. Далі тільки разом. Ввечері 26 лютого на білоруському аеродромі Мачулищі, що за 12 кілометрів від Мінська, прогриміли два вибухи. Пошкоджено рідкісний російський літак ДРЛО А-50 ВКС РФ. Саме він постійно злітав у Білорусі задля виявлення наших систем ППО. Після створеного інциденту Лукашенко провів тісну нараду із силовиками. За словами видання «Білоруський гаюн», літак був атакований двома дронами, а силовики ж Лукашенка відшукали сумку з пультами керування. Однак, за словами глави Байпол Олександра Азарова, білоруси, які є організаторами цієї диверсії, успішно зникли і перебувають у безпеці за кордоном. Тепер ми знаємо точно, що літак вже нікуди не полетить.
Я вам напоминаю, нельзя это повторить. Остановитесь! Остановитесь! Остановитесь!
Рух колони військової техніки в напрямку кордону з Молдовою помітили в Румунії. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали, передає Хронікерс. Зазначається, що в колоні щонайменше одна пускова установка РСЗВ «Хаймарс» та 5 зенітних гарматних комплексів «Гепард» німецького виробництва.
Руководства, политического и военного руководства России звучит слово «Республика Молдова». Но зато мы находимся в полномасштабной войне информационной. И вот этот информационный эфир, он полностью напичкан многими десятками каналов.
У НАТО ж вважають, що РФ не атакуватиме Молдову військовим шляхом, а спробує паралізувати її гібридною війною. РФ намагається викликати хаос у діяльності органів державної влади Молдови, дестабілізувати внутрішню ситуацію в країні через соціальні протести чи хакерські атаки. Раніше Росія цинічно звинувачувала Україну у нібито підготовці провокації проти невизнаного Придністров'я. У самій Молдові заяви ж РФ відкинули. Знаєте, у всій цій ситуації хочеться сказати, а ми попереджали. А ми попереджали.
Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю. Кошара, кровосись, кровосись.
Рекомендуємо вам переглянути наше інтерв'ю з екс-міністром оборони Республіки Молдова Віталієм Маринуцею та екс-главою розвідки Міністерства оборони Республіки Молдова Юрієм Брічевим. Підказка наді мною. Протягом минулої доби росіяни випустили по Україні 14 БПЛА, 11 з них збили сили ППО. Речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат в ефірі національного телемарафону пояснив, навіщо Росія випустила шахедів минулої ночі.
Що раніше вони їх більше застосовували комбіновано разом з ракетами. Вони таким чином виснажують ППО, вони виявляють місця, вони ж бачать той же А-50, так, запускають з Білорусі і з Чорного моря. Летять шахеди, вони піднімають ті літаки.
По шахедах ведеться бойова робота, вони фіксують місця пусків наших зенітних ракетних систем. Таким чином виявляють і роблять алгоритм, звідки ми пускаємо, як ми там переміщуємося і так далі.
Три влучення зафіксували у Хмельницькій області. Загинуло двоє працівників ДСНС, які ліквідовували наслідки атаки по цивільних будинках. Ще троє рятувальників зазнали поранень.
Хлопці, які, ризикуючи життям, відразу ж виконували службові обов'язки, тому що була ймовірність, що після першого прильоту під завалами можуть бути люди, тому вони, по суті, ризикували своїм життям по суті, з ймовірністю рятувати інші життя.
Про ліквідацію дронів камікадзе відзвітувала влада Чернігівщини. На Київщині працювала ППО. Пролунали вибухи і на Запоріжжі. Ворог обстріляв область ракетами С-300. Водночас окупанти атакують позиції наших військових на Донецькому напрямку. Ворог малими групами, але безперервно йде у наступ одночасно на трьох напрямках – Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському. За словами міністра оборони Олексія Резнікова, лише під Бахмутом українські воїни щодня ліквідовують по 500 окупантів. Головною метою контрнаступу України навесні буде вбити клин у російський фронт на півдні між Кримом і материковою частиною Росії. Про це заявив представник ГУР Вадим Скібіцький. Ми зупинимося тільки тоді, коли відновимо кордон. Тим часом Росія накопичила певну кількість штурмової авіації біля кордонів з Україною. Ворог планує задіяти її у найважливіших напрямках, де намагається вести наступ, заявив Скібіцький. А конкретні терміни початку контрнаступу ЗСУ залежатимуть від обсягів та темпів постачання західного озброєння. Але поки наші хлопці активно відстоюють кожен сантиметр нашої землі, окупанти ж скаржаться на відсутність підготовки, зброї та злочинні накази командування.
Командиры ДНР стреляют из автоматов и БМП по нашим мобилизованным.
Ніколи не повертайтесь до життя дупою, воно ж бо негайно цим скористається.
А як ви гадаєте, коли ми зможемо побачити контрнаступ Збройних сил? Поділіться своїми думками у коментарях. Усім мирного неба! Обійняв!